Вітаю у студії Tupperware Львів. Мар'яна Гринів мене звати, і сьогодні у нас буде відеоогляд такого чудового нашого виробу, як чарівний млинок. Перша функція – це, звісно, для натирання сиру. І ми це все зараз побачимо на практиці, але, звичайно, що не тільки сир. Так? Е, значить, беремо шматок сиру. Тут в шматку буде грам двісті, ми візьмемо, ну так, трошки менше половини. І подивимося, як багато сиру у нас вийде. Тобто то буде грам сімдесят, напевно. Так, зріжемо на шматки. Так, ось стільки сиру. Зараз ми подивимося, скільки в нас вийшло сиру. Дивіться. Чудова текстура, багато, велика кількість. Ідеально підходить для посипання піци, гарячих бутербродів. Об'єм цієї чаші чотириста мілілітрів, ну тут більше половини, думаю, тут десь до двохсот п'ятдесяти мілілітрів, тобто в об'ємі займає сімдесят грам сиру. Ось так чудово справився зі своїм завданням наш чарівний млинок. А зараз ми подивимося, як наш чарівний млинок дає собі раду з таким продуктом, як горіхи. Для чого ми мелимо горіхи? В першу чергу, дуже зручно ми використовуємо у випічці замість муки для різних медівників чи бисквітів. Заміняємо муку мукою фактично з наших горіхів. Так, і так, значить, дивіться, що у нас вийшло. Також чарівний млинок дуже люблю використовувати для натирання моркви. Для цього ми зараз продемонструємо, візьмемо морквину. З допомогою чудової вертикальної овочечистки ми тоненьким шаром зрізаємо.
Таким чином, чарівний млинок е, нам справився і натер на дуже гарну таку консистенцію три види продуктів. Це горіхи, ось така стружка, може бути для посипки кондитерської випічки, а також, як я казала, для муки. Е, ось сир, так, він такий теж дуже розсипчастий для посипання. І морква дрібна, ось така теж стружка для зажарки, для салату, для будь-яких інших потреб. Також в комплекті чарівного млинка входить ось така герметична кришка, тому якщо це якийсь один продукт ми натираємо, ми можемо закрити і поставити чи в холодильник, чи десь, ну, будь-де на стіл і зберігати, щоб воно не обвітрювалося. А також усі наші контейнери також мають кришки, що дає зручно, можливість зручно зберігати у холодильнику чи у будь-якому іншому місці на кухні. Так, закриваємо, закриваємо. Ось так, такі чудові у нас заготовки.